Шановне товариство, сьогодні, в день свята Міжнародного дня студента, ми відкриваємо спортивний майданчик. На відкриття спортивного майданчику запрошені Мірчук Юрій Костянтинович, голова районної ради, начальник управління з питань фізичної культури та спорту Рівненської державної адміністрації Петренчук Микола Васильович, директор обласної школи вищої спортивної майстерності Кузін Віктор Миколайович, перший заступник Рівненської обласної федерації по футболу, суддя національної категорії Антонюк Володимир Іванович, начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Березнівської райдержадміністрації Лев Євген Давидович, а також заступник керівника районного виборчого штабу Віктора Федоровича Януковича Стахнюк Ігор Євгенійович. Слово для привітання надається начальнику управління з питань фізичної культури та спорту Рівненської державної адміністрації Петренчуку Миколі Васильовичу.
Шановні студенти, шановні присутні, сьогодні ми ще відкриваємо один майданчик з одинадцяти, які вже діють в нашій області. Майданчики вручені області і розподілені по всій Україні. Це одинадцять з чотирьохсот, які е, вручені області в рамках акції наш. І ця акція проходить за підтримки Кабінету міністрів України, за підтримки Національного олімпійського комітету, який очолює Віктор Федорович Янукович.
На жаль, не всі наші райони отримали такі майданчики, але те, що Березнівський район має їх аж два, це є підтвердженням тому, що Березнівщина має значні успіхи в спорті, Березнівщина має значні успіхи в розвитку і навчальних закладів. Ви знаєте, що і цей заклад, який ви, в якому ви вчитеся, також готує спеціаліст. Майданчик ніколи не пустував, щоб на ньому завжди було людно, щоб на ньому займалися як футболом, так баскетболом, так і волейболом. Ну і, звичайно, щоб це все сприяло зміцненню вашого здоров'я, зміцненню здоров'я всіх жителів міста Березне. Хочу наприкінці ще раз вас привітати з святом, з Міжнародним днем студента, побажати вам здоров'я, успіхів в навчанні, успіхів в житті, успіхів в спорті. Хай вам щастить!
Слово має Юрій Костянтинович Мірчук, голова районної ради.
Хотів би звернутися до студентів, тому що сьогодні Міжнародний день студента. Я щиро всіх вітаю з цим святом. Бажаю вам успішно завершити цей навчальний заклад, здобути повну вищу освіту і е, прямої, рівної, світлої дороги вам у житті. Е, крім того, я знаю, що сьогодні у вас ще один захід в рамках Дня студента. Тут є багато дівчат, негарних, особливо молодих не буває, але серед них є найкраща, то й дай Бог, щоб кожна собі претендувала успішно і... А перемогла найкраща сьогодні в конкурсі Міс, як то у вас називається сьогодні це свято? Міс коледжу. Щоб були не тільки міс коледжу, але були і міс світу. З нашого коледжу виходили. Тепер, по суті нашої справи, сьогодні дійсно у нас ще одне свято. Сьогодні ми відкриваємо один із двох е, спортивних майданчиків в нашому районі. Микола Васильович сказав, що Березнівський район має аж два таких майданчики. Це дійсно, значить, визнання наших певних кроків у розвитку зміцнення матеріальної бази спорту і спорту розвитку взагалі. Я хотів би, Микола Васильович, вимушено поправити вас. От.
Всього два.
Да. І сказати, що, на жаль, ми маємо все тільки два і будемо сподіватися, що будемо мати більше їх.
І в області ще три.
Тому що е, сьогодні е, ви знаєте про те, що е, головна, головний напрямок роботи сьогодні уряду Віктора Федоровича Януковича – це соціальні програми, а в соціальних програмах не менш важлива частина – це спорт. Ви знаєте, що наш прем'єр очолює і Національний олімпійський комітет, і ми чули про перші солідні успіхи наших олімпійців в цьому році. Це говорить про те, що держава, уряд сьогодні вже нарешті е, серйозно лицем повернулися до спорту. А це, це можливість не тільки від бажання, а від того, що наша економіка стала міцнішою, що ми маємо такі можливості сьогодні звернути увагу на те, на що раніше уваги не звертали. Тому що треба, щоб думали, як зарплату виплатити, які інші речі зробити, а спорт, культура десь буде в. Сьогодні ми і платимо заробітну плату, сьогодні ми маємо можливість і в нашому районі вкладати немало в розвиток спорту. То я хотів би, щоб ви оце все берегли, примножили, примножили е, традиції нашого спорту, як е, нашого району, так і України е, в цілому. Ну і головне, щоб множили своє здоров'я на цій базі в ім'я нашої України і для себе, для свого щастя. Дякую вам за увагу. Успіхів!
Слово має Валерій Михайлович Лавренюк, директор нашого коледжу.
Шановні студенти, вітаю вас з Міжнародним днем студента. І якраз попало так, що нам дарують обласне управління, обласний комітет спорту, обласна держадміністрація. Дарують нам прекрасний такий подарок у День студента. Я думаю, що це треба похлопати ще раз їм, сказати дякую всім голосно, дякую, голосно. От так.
Замерзли трохи.
Ну, а ми зобов'язуємо обов'язково будемо над, над, натхненням буде нам служити цей спортивний майданчик, а також те, та опіка, з якою до нас відноситься наша державна районна адміністрація, районна рада. Ви знаєте, що тут дуже багато і спортивна форма, і по волейболу, і по баскетболу, все це є спонсорські до нас допомоги, нарешті ще й спортивний майданчик. Я надіюсь, я хочу запевнити Федерацію футболу області, що наша футбольна команда обов'язково коледжу нашому буде заявлена на слідуючий рік і приймати участь у серед футболу, серед району, так і серед області. Я надіюсь, що це ми зробимо. Це буде також наш вклад у розвиток, да, футболу.
Я запам'ятав.
І я хочу сказати також вам всім сьогодні, що радіючи з того, що у нас спортивний комплекс є вже один, рядом стоїть ще один спортивний комплекс. От якщо ми його осилимо, дивимося, рядом дивимося, він великий, сорок два вісімнадцять висотою сім метрів осилимо, то це дійсно буде спортивний центр розвитку Березнівського району у місті Березне. Я надію, що це ми зробимо. Я хотів би звернутися сьогодні до вчителів, майбутніх вчителів фізичної культури в школі, адже у вас в цьому році вже буде випуск. Перший випуск вашого факультету бакалаврів. Я хочу звернутися до вас, що беріть все те добре, що ви бачите сьогодні у нас, бачите в райцентрі, бачите в області і несіть його в села ті, на яку, на ті села, які ви підете на роботу. Ще раз щиро вітаю вас і дякую всім, які прийняли участь у цьому святі.
Запрошуємо до слова Володимира Івановича Антонюка, першого заступника голови Рівненської обласної федерації по футболу, суддю національної категорії.
Поздравляю в першу чергу з святом студента. Бажаю щастя, здоров'я, ну і великого майбутнього. І я думаю, оці м'ячі, які ми сьогодні даримо коледжу, і зараз хлопчики, хлопчику, хлопчики пограють в футбол тут е, такий показовий. І це заради майбутнього.
Виправить площадку, чи не
Тут і написано. Значить, це ж теж в програмі, значить, «Наше майбутнє». Це для дітей. І у вас якраз в районі дуже добре розвивається, великий розвиток має дитячий футбол. Ми думаємо, що і дорослий скоро буде на, на приличному місці.
Е, Ваші юнаки непогано виступають во всіх, е, і в дитячо-юнацькій футбольній лізі області, і е, в чемпіонаті області з футболу. Коротше говоря, нема тільки дорослої команди. Тому майбутнє за, за цими хлопчиками. І це я спеціально привіз, це подарок для ваших дітей. Щастя для, для вас, щастя, здоров'я вам і успіху на всіх. Так, так, викидуйте їх на, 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 на зелену площадочку.
Так, слово має, слово має Ігор Євгенійович Стахнюк, заступник керівника районного виборчого штабу Віктора Федоровича Януковича.
Шановні студенти, щиро вітаючи вас з Днем студента, хочу сказати, що мені, як представнику районного виборчого штабу Віктора Федоровича Януковича, дуже приємно, що наш уряд, очолюваний одним із кандидатів в президенти України, приділяє таку велику увагу студентам. Якщо ви вчора чули, і президент цієї держави Леонід Данилович Кучма, і Віктор Федорович Янукович щиро привітав всіх студентів нашої держави із святом, з Днем студента. Приємно є те, що голова Олімпійського комітету, коли говорив два місяці тому, казав майже нездійсненні слова. Казав, що буде чотириста майданчиків отаких на Україні, і ці майданчики будуть для дітей. Приємно те, що це людина слова. Приємно, що з одинадцяти майданчиків у нас поки що, як каже Юрій Костянтинович, всього два. Але є надія, що в кожному селі, якщо буде підтримуватись така політика, буде по такому майданчику. Я хотів би побажати вам, щоб ті хлопчики, які будуть грати в футбол, ті дівчатка, які будуть грати в волейбол на цьому майдан, майданчику, досягли тих успіхів, які були в Березнівського Случа на початку вісімдесятих. Якщо ми пам'ятаємо, це єдина команда Рівненської області, яка в вісімдесят першому році виграла Всеукраїнський кубок колективів фізкультури. Це сама титулована команда. Я надію, що, що через бувшу Радянську Союз, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Я надію, що через кілька років ми знову будемо приходити на наш стадіон «Колос» і бачити аншлаг. Саме завдяки тому, що на таких майданчиках будуть розвиватися нормальні наші футболісти. Ще раз вас щиро святом. Е, знову ж таки, думайте, за кого ви будете голосувати в неділю, і хай вам щастить. Хочу прочитати те, що написано на оцих м'ячах. Об'єднаємося заради майбутнього. Віктор Янукович.
Запрошуємо перерізати стрічку начальника управління з питань фізичної культури та спорту Рівненської державної адміністрації Петренчука Миколу Васильовичу та голову районної ради Юрія Костянтиновича Мірчука.
Так, хто на ворота стає?
Быстрее, да что там стал, Богдан? Что улыбаешься? Заходьте. Стоять там як тут. Быстрее давай.
Готовий?
Игорь, Игорь Васильевич, начинайте.
Команди
Игорь Васильевич.
Ой, помахай ручкою.
Показав футбол собі.
Що руками треба викидати?
Я руками. А можна і ногами.
Що не правда?
Я тут слідчу телефон.
Де ти місяць? Що ви?
А? Тож сказали так. Та ми завжди собі пограємо. Що ти ж?
Що?
Захочете, скажете після уроків. Та...
Не тут його. Ну хіба не так?
Це м'ячик як твою мать. Я тут
Кого?
М'яч.
Де?
Я, то я вже так.
Всі пошли, я би щас.
Грайте.
Женя паса, молодець. Вот тут слизько.
Окей.
Хлопці слизько грати чи ні?
Так як ми гра... як ми грали це, як його це нас граємо в клуб. Ми так тут
Що Володька визірнув сама?
ну, головою так, та він собі є.
Ну.
Грайте.
Десятий сам. Ну так, його, да?
Один ноль.
Переконали зараз
М'яч, м'яч сюди на центр.
та й десь ну, той.
От.
А в воли так все?
Грайте.
Ну, то й
Батьки. Все.
Пас. Пас старайтесь грати. О! Мілкий м'яч.
Ото пішли.
не добиває.
Я вже добив.
Ноль.
Я бачу таке все одно. Бачу слизько.
Летимо.
Забивати треба.
Палець не.
Так ну і буде. Сильно ж не
Та й нас закинь. Нас не видно.
Значить, дає.
Я побивати.
Що, для показу буде?
Ну.
Капець, нафіга воно.
Добре.
Хочу робити пошурувати.
Добре.
Де?
Грайте, грайте.
Ворота. Що ти кажеш?
Я що, не це?
Пас, пас, пас! Ну куди ти дав пас? Кому?
Ваня, давай, Ваня!
О,
О, класно, як там.
о, погано. Да?
Треба тут остати.
Ти ж там якийсь? Немає.
Грать.
Помню, дед.
Дайте.
Так. Як завтра не буде починати.